Дніпрозапчасть Андрій, дивіться, по силікону, яка у нас новиночка. Ось такий о, силіконовий ущільнювач Н Т дев'ять на трактора М Т З, Ю М З, мала кабіна Т сорок, Т двадцять п'ять. Подивіться, який профіль, подивіться у себе і тоді вже дзвоніть, замовляйте. Тому що дехто не знає, і я не знаю, який у вас стоїть профіль. Тут ось такий профіль. Зараз я візьму штангель і поміряю, щоб вам було зрозуміло розміри і все повністю. Також є клин. Дивіться. Зараз візьмемо. Ось такий він іде. Це, звісно, плюс-мінус, я думаю, розміри це не чіткі, тому що воно грає. Тому, кому, хлопці, треба такий силіконовий ущільнювач, який не розсихається, хто задовбався кожен раз по десять разів на рік міняти, або раз в два роки. Силікон не розтріскається, не розсихається, під нього ось клин іде. Також силікон. Дніпрозапчасть, звертайтеся.